Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час, першого дня по суботі рано вранці прийшли жінки до гробу, несучи пахощі, які вони приготували, і застали камінь, відкочений від гробу. Війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса, коли вони не знали, що їм про це думати, два чоловіки з'явились їм у блискучих одежах, вони налякалися і схилили лице додолу. А ті до них сказали: чому шукаєте живого між мертвими? Його немає тут, він воскрес, згадайте, як він промовляв до вас, коли ще був у Галилеї, кажучи: Син чоловічий має бути виданий грішникам у руки, має бути розп'ятий і третього дня воскреснути. І вони пригадали собі його слова, вернувшись від гробу, оповіли все те 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна і Марія, мати Якова і інші з ними, що розповідали це апостолам, але їм слова ці здавалися пустою вигадкою, і вони не повірили їм. Та Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і, вернувшись назад додому, дивуючись тому, що сталося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес, а значить, Бог живий. Він не вмер. Він не є захований десь там в гробі. Він є живий, Він є серед нас. І дуже дивно про те, що, ходячи своїми апостолами, учнями, з тим, хто був біля Ісуса, вони чули, що говорив Ісус, як Він проповідав, вони бачили всі ті чуда, але вони не чули найголовнішого. Так? Вони не чули того, що Він має воскреснути. І, мабуть, тоді, коли його розп'яли, занесли до того гробу, як чуємо, в тому певному такому розпачі, в якомусь замішанні, та вони знають, що там є мертве тіло, і йдуть, несуть ті пахощі, би намастити тіло померлого, бо думають, все, кінець, звершилось, закінчено все, так, Ісус помер. Але Бог живий, Він воскрес.
Дорогі в Христі, браті і сестри, чи пам'ятаємо ми про це кожен день нашого життя? Чи пам'ятаємо ми про те, що Бог є живий серед нас, що Бог живий і творить чуда в нашому житті, в нашому сьогоденні? Нам, людям, чомусь є дуже легко дивитися на розп'яття на стіні. Якщо так взяти глибше, нам є дуже легко дивитися на страждання в нашому житті. Ми це все бачимо, усвідомлюємо. Ті пережиття, страждання, муки, ми багато про то думаємо. Але чи завжди ми є відкриті на те, щоб бачити радість Христового Воскресіння? Радість того, що Христос воскрес, Бог живий, і Він приносить нам допомогу, полегшення в тих наших стражданнях. То є трудніше. Особливо в обставинах теперішнього часу, коли ми переживаємо війну, так, ми собі можемо сказати, що інколи можемо сказати, що Бог є мертвий, що Він не чує наших молитов, Він не бачить наших страждань, наших терпінь, але, дорогі в Христі, Христос воскрес. Бог живий. Він бачить наші прохання. Він чує стукіт і біль в наших серцях. Мабуть, потрібен час, так як для апостолів, для тих жінок, щоб усвідомити і побачити надзвичайне дійство, Воскресіння, щось, що не підлягає людському розуму, щось, що не підлягає звичайній людській логіці. Нехай торжество Христового Воскресіння, яке ми зараз переживаємо, вселяє в нас надію в те, що Бог, чуючи і знаючи наші потреби, завжди поспішає нам на допомогу, бо Він Бог живий, не мертвий, але живий. Тому Христос воскрес!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.